Сталінський гумор. Зі своїм міністром Сталін у більярд забаг пограти. Та коли гра почалась, став поразок зазнавати. Посміхнувшись криво, буркнув: "Що, забув гріхи минулі? Поганенько ти керуєш, певно, все ганяєш кулі". Від такого у міністра враз трястися руки стали, і тепер же перемоги став отримувати Сталін. До міністра до міністра посміхнувшись, він сказав тепер пихато: "І керуєш ти погано, і в більярд не вмієш грати". Анатолій Гарматюк. Вибір. Йде мужик по Красній площі з кавуном великим. Депутат йому назустріч, вдоволена пика, і до нього звертається: "Кавуна продай?" А мужик відповідає: "Гаразд, вибирай". Він у тебе один лише, з чого ж вибирати? А як тепер вибирали люди в депутати? Грицько Бойко. Чому Тимко подряпаний? Чому це ти подряпаний? Юрко Тимка питав. Тимко йому відказує: "Та я ж купав кота. А я ось не подряпаний, хоч теж купав свого". Еге ж, ти не викручував і не сушив його.